Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Пресвященні владики, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри, дорога українська громада в Україні і на всіх поселеннях Христос народився. Ця різдвяна ніч, богослужіння, які переживає у цю ніч Христова Церква, є моментом, коли вся Вселенна, небо і земля, всі живі істоти, видимі і невидимі, єднаються у спогляданні. Єднаються, щоби вдивлятися у це дивне чудо, дивне таїнство, бачити Бога, який народився у людському тілі. У цю ніч відкривається небо, і ангел звіщає пастушкам: не бійтеся, сповіщаю вам велику радість. Сьогодні у місті Давида народився вам Спаситель, Христос Господь. Вони йдуть до цього Вифлеєму і страхом, і трепетом бачать те, що ангел їм сповістив, бачать у яслах сповите Боже дитятко. Наші предки, зокрема у цю різдвяну ніч, відчували, що все об'єднується. Видимі і невидимі світи, світи об'єднуються. Небо і земля. Світ померлих і світ живих. Усе разом. В тому дивному трепеті одним голосом із серця Всесвіту вигукує: з нами Бог. Розумійте, народи, і покоряйтеся. З нами Бог. Почуйте аж до краю землі, бо з нами Бог. Зараз, у цю хвилину, співає свята земля. Християни Вифлеєму, які зібралися зараз, у цю хвилину, у тій самій печері, де для спасіння світу народився Христос Господь.
Бо Він спасе мене, і я надіюся на Нього, бо з нами Бог. Зараз співає вічне місто Рим. І в цю хвилину Папа Франциск відкриває ювілейні святі двері і впроваджує світ у новий рік спасіння і надії. Усіх нас запрошує стати у цьому новому часі паломниками християнської надії. Задумуйте задуми, і вони не здійсняться. Співає сьогодні Україна, звертаючи своє пророче слово до того агресора, який приходить сьогодні, щоби вкрасти, забрати у нас Різдво. Сьогодні Україна співає: «Хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, бо з нами Бог». Зараз за хвильку ми засядемо до нашої святої Різдвяної вечері. Наша прадавна традиція говорила, що весь світ починає між собою спілкуватися. Господар іде до своєї худоби, слухає, що вона йому скаже. Люди вглядаються на небо, щоб побачити вечірню зорю. Слух віруючої людини вслухається у той космос, який зупинився, щоби споглядати на вічного Бога, присутнього у теперішньому моменті нашого життя. У цю різдвяну ніч, наче свідомість людини поширюється і охоплює минуле, живе сучасним, але з надією і вірою вглядається в майбутнє. Ми сьогодні будемо дякувати Господу Богу за те, що саме нам у цю хвилину дозволив дожити до цього Різдва. І каже усім нам: зупиніться. Прийміть Спасителя, який приходить до вас, до тебе особисто. Ти йому скажи: з нами Бог. Сьогодні, засідаючи до нашого столу, згадаємо усіх тих, кого не бачимо за ним. Тих, хто є далеко і близько. Тих, хто, можливо, є далеко від рідної домівки.
Коли ми чуємо про тих, які стоять на сторожі, ми сьогодні думаємо про наших воїнів, наших дівчат і хлопців, які зараз, у цю хвилину, стоять на сторожі нашого з вами життя і свободи. Там, на передовій, вони зараз співають різдвяну пісню, пісню віри і надії, вітаючи народженого між ними там нашого Божественного Спасителя. Ми сьогодні пам'ятаємо усіх тих, які є далеко від своєї рідної домівки або її втратили. Ми сьогодні огортаємо нашою увагою і молитвою внутрішньо переселених осіб, біженців, усіх тих, кого війна вигнала із рідного дому. З ними ми єднаємося і разом з надією і вірою співаємо: з нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся. Бо це Він є той, який пригортає сироту і вбогого. Це Він є той, який чинить справедливість подорожньому і чужинцеві. Це Він є той, який втирає сльози кожному, хто плаче. Мабуть, не одна родина сьогодні, сідаючи за той стіл, буде, можливо, і сумом згадувати тих, кого не стало між нами упродовж цього року. Наших воїнів, які віддали своє життя за Україну, наших рідних і близьких, кого цього року Господь Бог покликав до вічності. У цей різдвяний час світи живих і померлих єднаються у цьому святі. Тому разом з ними, з тими, які сьогодні вечерюють на небесах, і там споглядають повноту Божого обличчя, ми співаємо: «З нами Бог». Ми сьогодні просимо: Господи, поблагослови усіх нас. Ти до нас прийшов, щоби могутніх засоромити. Ти прийшов, щоб підняти смиренних. Ти прийшов, щоби наповнити благами голодних, а багатих відпустити з порожніми руками.
Ісусе новонароджений, Ти є радість тих, хто, що сумує. Ти є силою тих, хто відчуває себе немічним. Ти є надією України і світу. Бо з нами Бог. Христос народився. Славімо Його!